Національний банк встановив такі курси валют. Вперше за останні декілька тижнів гривня припинила своє падіння. Долар здешевшав на 5 копійок і тепер вартує 28 гривень 29 копійок. Ціна за євро теж знизилася до 31 гривні 96 копійок. В обмінниках ситуація інша. Там гривня продовжує знецінюватись. За комерційним курсом один зелений можна купити від 34 гривень 18 копійок, євро – від 37 гривень 47 копійок. Бензин, незважає на курс іноземних валют, продовжує дорожчати. Середня вартість одного літру бензину А95 по Україні становить 24 гривні 24 копійки. Найвища ціна пального цієї марки – майже 27 гривень, найнижча – 21 гривня 49 копійок. Українці стали менше їздити на автомобілях. За минулий місяць продаж бензину впав на 22%. Рівно рік тому, у січні 2014-го, заправляли свої автівки на третину більше українців, ніж зараз. Нагадаємо, що станом на сьогодні середня ціна одного літра бензину А95 становить 24 гривні 24 копійки. Винаймати житло в Україні стало ще дорожче. З початку року ціна на оренду квартир піднялася в середньому на 1500 гривень. В 2014 році однокімнатну квартиру можна було винайняти за 3,5 тисяч гривень. У 2015-му доведеться викласти 4-5 тисяч гривень. Двокімнатну квартиру можна орендувати за 6-7 тисяч, трикімнатну – від 8 тисяч гривень. Українським фермерам допоможуть фінансово. Україна, Канада та Ізраїль підписали документ, згідно якого ці держави нададуть українським сільським господарствам 19 мільйонів канадських доларів. Ці гроші підуть на закупівлю устаткування для фермерів та проведення навчальних семінарів. Всі ці заходи направлені на європеїзацію українського сільського господарства. Новий день, нові гроші. Вже з кінця листопада 2015 року в обігу з'явиться нова 20-єврова купюра. Про це заявив голова Європейського центрального банку Маріо Драгі. На новій банкноті буде зображений малюнок Європи з грецької міфології, а при нахилі одна з голограм почне переливатися кольорами веселки.